Загиблі на Майдані Герої Небесної Сотні: Зубенко Владислав Віталійович, Паращук Юрій Григорович, Котляр Євген Миколайович. Збройні сили України. Старший солдат Якимов Олександр Валерійович, майор Приходько Руслан Володимирович, майор Топчий Микола Миколайович, капітан Клочко Андрій Вікторович, солдат Гончаренко Сергій Валерійович, солдат Мойсеєв Станіслав Анатолійович, солдат Тома Геннадій Леонідович, капітан Лавренко Олександр Миколайович, солдат Саїпов Канайдзаров Алімбойович, сержант Янчук Володимир Степанович, рядовий Посохов Дмитро Вікторович, капітан Арцеленко Дмитро Юрійович, солдат Слісаренко Сергій Петрович, старший лейтенант Чигрінов Дмитро Вікторович, капітан Радіонов Антон Олександрович, сержант Карасік Олександр Іванович, сержант Пакало Олексій Іванович, лейтенант Ткаченко Олександр Анатолійович, прапорщик Лемешов Михайло Федорович, капітан Деміденко Вадим Леонідович, капітан Антошин Іван Миколайович, капітан Колодій Сергій Володимирович, сержант Безбатько Віталій Олександрович, солдат Шаповалов Олександр Григорович, солдат Ровний Олександр Олександрович, майор Загребельний Юрій Олександрович, солдат Загудаєв Олександр Володимирович, солдат Луценко Олександр Іванович, солдат Борисов Михайло Юрійович, солдат Рипаленко Сергій Олександрович, старший сержант Пиво Віктор Гнатович, солдат Михайлюк Михайло Леонідович, старший солдат Солодовий Євген Олегович, сержант Зерній Євген Анатолійович, сержант Чорний Сергій Миколайович, сержант Вербицький Роман Васильович, капітан Ігор Романцов, Державна прикордонна служба, прапорщик Постольний Микола Миколайович, молодший сержант Закапайло Максим Олександрович, старшина Кузнєцов В'ячеслав Миколайович, сержант Черемис Руслан Володимирович, рядовий Дейнега Сергій Іванович, капітан Новак Андрій Сергійович, Національна гвардія, старший лейтенант Гончаров Віталій Іванович, майор Захарченко Віталій Миколайович, прапорщик Іваненко Олексій Миколайович, Попель Андрій В'ячеславович, позивний Карат, позивний Даді.
Я за 38 років роботи в школі не відчував такої тиші. Оця тиша від тисячі дітей, оце є підтвердження тому, що ми є єдина і справді велика нація. Я горжусь тим, що 26 експедицій на передову готували і відправляли учні, випускники, мешканці селища П'ятихатки. Я горжусь тим неймовірним зв'язком харків'ян з передовою. Сьогодні в цей день я хочу звернутися до рідних і батьків харків'ян, всіх українців, які віддали своє життя за нашу країну. Пробачте, пробачте нас за те, що ми не вберегли ваших дітей, ваших рідних. Я впевнений, будьте впевнені й ви всі, що у нас є велике майбутнє. Бо я бачу вже майже рік, як учні, починаючи з першого класу, своїх батьків, своїх сусідів роблять на наших очах справжніми патріотами. Оце найголовніше. Оце підтвердження тому, що ми дійсно з вами одна родина. Слава Україні!
Мои дети, мои выпускники сейчас на войне. Мои дети год назад были на Майдане. И если бы не их любовь к нам, украинцам, неизвестно, что бы было сейчас. Когда сейчас я вижу, что восьмиклассник вместе с семьей приходит и достает деньги из собственной копилки и сдает их для армии. Когда семиклассник читает патриотический рэп, а две принцессы второклассницы вяжут друг другу жовто-сині стрічки. Когда я вижу, что мои дети, старшеклассники, делают все для того, чтобы помочь нашим бойцам, мое сердце переполняется любовью к ним, к их семьям. Мое сердце переполнено любовью к моим детям, которые считают сейчас лучшим подарком флаг, подписанный бойцами и переданный нашими замечательными волонтерами.
А еще мое сердце переполнено благодарностью нашим ушедшим, потому что я осознаю, что они оставили нам самый бесценный прощальный дар – это осознание нашей свободы, нашего достоинства. Больше года назад мы все поняли, каждый понял. Мы свободные люди, мы не рабы. Но у нас нет 40 лет для того, чтобы по капле вытравливать из себя это рабское. Адже рабів до раю не пускають. И именно сегодня, здесь и сейчас, и не только на фронте, мы должны отстоять свою свободу. Каждый из нас задается вопросом, что он может сделать. Мы можем очень много. Вы все можете. Ваши рисунки, ваши письма, ваши собранные продукты и вещи, ваши небольшие материальные средства – это то, что делает вас волонтером, это то, что делает вас свободным человеком, потому что раб, он ругает своего хозяина исподтишка, а свободный человек делает ответственные и важные поступки. И каждый из нас на один шаг, делая такой ответственный поступок, приближается к этому высокому званию «свободный человек». Именно так рождается наша нация, именно так рождается наше гражданское общество. Каждый из нас может стать берегиней или янголом-охоронцем для тех, кто сейчас отстаивает нашу свободу, так же, как стали для нас янголами-охоронцами наша небесная сотня, наши небесные тысячи, наши воины света. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Слава Україні!
І прийми їх до блаженного життя, коло тебе, чоловіколюбче, у оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець, слава Отцю і Синові і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закони, саме душі рабів твоїх упокой.
Ми Ми повинні розуміти, що це вибір, який зробив народ, вийшовши на Майдан. Це вибір, який підтримує церква, саме тому, що європейська цивілізація є реалізацією в дії християнських цінностей. Це та цивілізація, яка, розуміючи, що окрему людину переробити неможливо, переробляє суспільство і надає свободу, права, закон всім і кожному, людині, групам, колективам, громадам, спільнотам. Всі мають свої права, всі мають рівні можливості, всі мають свободу і гідність. Наша революція – це революція гідності і свободи. І треба сказати, сьогодні вже прозвучали ті слова, що написав у Фейсбуці загиблий герой Майдану. Рабів до раю не пускають, це абсолютно точно. Ми прагнемо свободи і гідності. І ладні віддавати за це сили, здоров'я, часом життя. Оце і є головне. Нас з'єднало те, що пов'язане з нашим місцем перебування. Наша країна нас з'єднала. І нас з'єднали цінності, яких ми прагнемо. І тут дух свободи, єдності і достоїнства не можна знищити. Нищили багато століть на цій землі оцей дух свободи і гідності. І знов піднімаються з попелу, з руїни. Ми все одно піднімемося. Ми нездоланні. Ми повинні це знати. Але в цей день, віддаючи дан шани і скорботи, ми ще раз згадуємо. Сьогодні прощена неділя. Давайте будемо просити прощення у цих хлопців, обличчя яких ви бачите, вдивляючись в їх очі, дивуєшся, які вони красиві, просто красиві. Яка краса душі виглядає з тих очей. Це цвіт нашого народу. Це найкращі з нас. І вони вирішили віддати все.
Вклонімося перед ними, віддамо їм свою любов, свою вдячність. Вони будуть жити з нами. Вони є, як уже сьогодні хтось сказав, нашими ангелами-охоронцями. Вони небесна сотня, що захищає нас. Ми не здоланні, тому що у нас є ця сотня. І давайте будемо прощати один одного. Тому що якщо ми не будемо прощати, ми не зможемо єднатися, ми не зможемо перебувати в єдності. Простімо один одного. Перебуваємо в єдності. І тоді ми здобудемо і свободу, і достоїнство, і славу. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім вам. Слава Україні! Слава нації! Україна!